Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я буду показувати, як сіяти еустому та бегонію на розсаду.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe.
Для посіву еустоми та бегонії я використовую касети об'ємом двадцять мілілітрів. Насіння гранульоване в оболонці. Для посіву мені знадобиться чистий контейнер, контейнер з водичкою, а також зубочистки для того, щоб було зручно розкладати насіння та робити позначки. Для посіву я використовую верховий розкислений торф, попередньо оброблений від шкідників. Висипаю гранули в чистий сухий контейнер. І тепер зволожую зубочистку. Так насіння буде легко прикріплятися до неї. І розкладаю по ячейкам. І так кожну, одна за одною. Обов'язково відмічаю кожен сорт ось таким способом. Після посіву кожну насінинку зверху потрібно додатково зволожити. Ви можете використати спринцівку або шприц. Далі, якщо гранули не дуже швидко розчиняються або погано, я ось так ось додатково зубочисткою їх розворушую легенько, щоб не пошкодити саму насінину. З бегонією проводжу всі ті самі маніпуляції, в них дуже схоже насіння по величині. І ось так от розкладаю по касетам насіння бегонії. Теж зверху зволожую водичкою. Обов'язково сама гранула має розчинитися, тому що вона може закальцинуватися. Якщо ви її залишите в такому вигляді, що вона буде зволожена, але не розчинилася, вона може закальцинуватися і насінина не зможе прорости. Тому легенько потрібно розшевелити саму гранулу, і вона починає так розсипатися. Після того, як я висіяла насінини, я поміщаю касети в такий контейнер великий, який зверху накриваю кришкою. Це буде як міні-парничок. Ставлю під лампу. На один квадратний метр я використовую дві лед лампи потужністю сорок ват з такими характеристиками шість тисяч п'ятсот кельвінів та дві тисячі двісті сімдесят люменів. Відстань від лампи до посівів має бути десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Насіння проростає при температурі близько двадцяти п'яти градусів. Для того, щоб світло не розсіювалось по кімнаті, я зверху лампи буду прикривати білим картоном. Ви можете використати фольговану плівку.